На території Коростеня надають медичну допомогу населенню чотири сучасно обладнані медичні заклади: Центральна міська лікарня, відділкова залізнична лікарня, Центральна районна поліклініка та обласний міжрегіональний медичний діагностичний центр.
Залізничної, центр діагностики. Тому, дорогі
Працюють 44 аптечні заклади та понад 20 медичних кабінетів.
з людьми і працівниками медицини, і заробітна охорони здоров'я, допомагати медичні працівники медицини.
На початку свята своїх земляків привітав коростенський міський голова Володимир Москаленко.
Ви сьогодні надія наших людей, ви на сторожі здоров'я стоїте, ви допомагаєте сьогодні працювати нашому регіону. Ми завжди говоримо, що це банальні слова, повторюємо, але якщо немає здоров'я, то не буде можливості і економіку підняти, і добробут людей краще зробити.
Від імені обласної ради перший секретар Житомирського обкому КПУ, керівник фракції комуністів області Микола Тимошенко нагородив почесними грамотами кращих представників медичної галузі.
Медики всегда работают рука об руку. Мы не работаем сами как-то обособленно. Вы же видите, какая у нас дружная семья. И празднуем мы вместе, и встречаем мы вместе. Всех хочу поздравить. Большое спасибо Николаю Михайловичу Тимошенко, что он меня отметил, поздравил. Большое спасибо руководству города.
Микола Михайлович вже багато років допомагає Коростенщині і словом, і ділом.
Я ніколи по життю даремного хліба не їв і їсти не буду. Я хотів би сказати, що в сьомому році, коли я ще в тому скликанні обласної ради, ви це відчули, центр вашої крові відчув, коли ми направили до вас обладнання. Саме за підписом цієї руки ми підписали на 3 центри крові обладнання. Я хотів би вам сказати, що з цієї легкої руки в ролі депутата Верховної цього скликання я дав нове дихання побудові хірургічного корпусу міста Коростеня. Саме за моїм листом було підтримано і за рахунок субвенцій з державного бюджету було дихання дане у 2008 році. Я надзвичай скупий в обіцянках, але на рентген-кабінет, на рентген саме оцей апарат, 1,5 мільйона, вони передбачені за рахунок субвенцій, і він у вас точно буде. Хто б чого вам не вручав. І так, живіть довго і саме головне, не напрасно.
Хочеться висловити дійсно надзвичайно слова вдячності Миколі Михайловичу за співпрацю і за те, що ці всі вчинки, які будуть зроблені в охорону здоров'я, вони обов'язково будуть слугувати на благо людей.
Прикрасою свята був виступ вихованців будинку дитячої творчості.